Всім любителям містобудування привіт! Я Ігор Pilatus, і ось що новенького підкинули нам розробники Cities Skylines 2. Шукаєте, як прокачати логістику у своєму місті? Нові індивідуальні порти вже тут, готові доставити не лише вантаж, а й купу нових можливостей. Але як це працює? Почніть із головних воріт, обирайте маленькі, середні або великі, залежно від апетитів вашого мегаполісу. Після розміщення натисніть на ворота, і перед вами відкриється цілий набір оновлень. Складські двори, вантажні крани, пасажирські термінали, розширення для ефективності – усе, щоб ваш порт працював як годинник. А коли порт вашої мрії буде готовий, підключайте його до моря. Морські шляхи, маршрути вантажних суден. І ось ваше місто має прямий зв'язок із зовнішнім світом. І головне, все це модульне. Формуйте порт під унікальну берегову лінію вашого міста. Або будуйте сухий порт десь у степах. Робіть, що подобається. Але узбережжя – це не лише контейнери і термінали. Побудуйте депо для поромів, розмістіть зупинки та термінали уздовж берега або на нових набережних і каналах. З'єднайте їх водними маршрутами, і ваші громадяни отримають нові, швидкі способи дістатися до роботи, дому чи улюбленого парку. І коли вони прибудуть, дайте їм красивий берег, на який хочеться ступити. Зонуйте нові прибережні комерційні райони, покращуйте набережні, додайте пірси і сплануйте один із 9 нових парків, а ще маяки. Бо що за узбережжя без маяка? Тепер це не просто зупинка, це справжня візитівка вашого міста. Риболовля – новий ресурс у грі. Прокладайте водні шляхи, позначайте зони риболовлі, встановлюйте пірси, з'єднуйте їх із маршрутами і ловіть рибу. Хочете стабільності – будуйте внутрішні рибні ферми. А якщо хочете нафти, ласкаво просимо в офшор, це працює подібним чином. Розміщуйте бурові установки над підводними родовищами, з'єднуйте їх трубами, і нехай сира нафта тече прямо у вашу мережу. Але обережно, забруднення – це реальна проблема. Нафтові платформи та судна створюють шум, який відлякує рибу, і вона може втекти. І наостанок, сформуйте берегову лінію так, як ви її уявляєте. Тепер у вас є всі інструменти, щоб зробити це красиво, ефективно і з характером. Тож плануйте з розумом, і ці ресурси стануть корисною частиною вашої економіки. Дякую за перегляд та підписку.